Перелізти через паркан, піднятись на четвертий поверх, погасити полум'я і врятувати життя. Ледь не щодня такі завдання стоять перед фахівцями служби порятунку. Але цього разу це лише реконструкція надзвичайних ситуацій на змаганнях. Масштабна подія відбулась у Кам'янському. Чемпіонат Дніпропетровської області з пожежно-прикладного спорту присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Йосиповича КівірЕнка. Організаторами виступили управління ДСНС України у Дніпропетровській області та обласна громадська організація «Федерація пожежно-прикладного спорту». З початку війни це вже друге змагання пожежних у нашому місті. Попередні роки масштабні збори проводились у різних куточках області. Захід розпочали з урочистостей та вшануванням загиблих воїнів хвилиною мовчання.
В програмі у нас буде декілька видів змагань, приймають участь як чоловіки, так і жінки, оскільки в нашій службі гендерна рівність і функції виконують як і чоловіча, так і жіноча стать. А команди приїхали з усієї області Дніпропетровської, з усіх наших державних пожежно-рятувальних загонів, які розташовані на території Дніпропетровської області. Це 9 команд.
На нинішніх змаганнях було представлено 9 збірних команд. Згідно з правилами, в кожній команді має бути одна жінка. Разом з рятувальниками Кам'янського виступала Анжеліка. На її досвіді багато років роботи фармацевтом у місті Бахмут. До змагань долучились, аби подолати нове випробування.
Саме з цього виду спорту сперше, а так ні. В теніс їздила, по біатлону їздила і з кульової стрільби. Це нове, це для мене зовсім все нове.
Головне ж протистояння відбувалося серед чоловіків за чотирма вправами. Найзапекліша боротьба проходила на дистанції, де треба було на час подолати відстань із перешкодою у вигляді стіни, після розгорнути пожежне знаряддя і при цьому пробігти по дошці.
Можна би було, звісно, і лучше, ну, якби довольний, да, результатом. Так як рік взагалі нічим не займалися, то трошки упали результати, в тому році були лучше. У мене краще вийшла 100-метрова смуга з перешкодами. Покраще було. Трошки хуже пробіжав, ніж в тому році. В тому році пробіжав намного лучше. Тренуватись, тренуватись і тільки побіда.
Учасники змагань із практикою знайомі не лише завдяки пожежно-прикладному спорту. Вони професійні ДСНСники, які щодня рятують людей і ліквідовують наслідки обстрілів збройної агресії Російської Федерації. Дякуємо, герої без зброї.